Вітаю! Сьогодні говоримо про те саме відчуття, коли здається, що голова от-от вибухне від справ. Розглянемо, що з цим робити, спираючись на чітку, науково обґрунтовану систему. Знайома ситуація, коли розмова закінчилася кілька днів тому, а в голові вона все ще триває знову і знову. Або ще ось це, наче й спали достатньо, а сил немає. Це, власне, і є класичні ознаки ментального виснаження. Ну що ж, давайте розбиратися. І зазвичай перша думка яка? Ну, звісно, забагато роботи, недосипання, все зрозуміло. Але джерело, яке ми сьогодні аналізуємо, пропонує поглянути глибше, бо справжній винуватець, він не такий очевидний. Так от, давайте докопаємося до самої суті. Бо, виявляється, існує одне фундаментальне непорозуміння щодо вигорання. І саме воно найчастіше і заважає нам знайти дієве рішення. І ось він, ключовий момент. Справа виявляється не в тому, скільки у нас проблем, а в тому, скільки в голові незавершених справ. Знаєте, таких, що без чіткої структури, без зрозумілого наступного кроку. Саме вони – справжні пожирачі нашої енергії. Для цього навіть є науковий термін. Але якщо по-простому, то це такий собі ментальний рюкзак, наповнений усіма цими «треба зробити», «треба подумати», «треба вирішити», і ми носимо його з собою постійно. І це, до речі, не просто красива ідея, це підтверджено дослідженнями. Існує такий собі ефект «Зейгарник». Його суть у тому, що мозок набагато краще пам'ятає саме незавершені справи. Він ніби чіпляється за них і постійно нам про них нагадує. А це, звісно, страшенно виснажує. Добре, з причиною розібралися. Проблема у незавершеності. А що ж робити? На щастя, є рішення. І це не просто поради, а ціла система з восьми кроків, розроблена спеціально, щоб допомогти нашому мозку. Погляньмо. Ось вони, ці вісім кроків. Зверніть увагу на послідовність, вона тут не випадкова. Все побудовано так, щоб м'яко вести наш мозок від хаосу до ясності. Починаємо з фактів, потім аналізуємо емоції, шукаємо ресурси і так крок за кроком приходимо до конкретної дії. Це зроблено, щоб мінімізувати внутрішній опір і стрес. Звучить логічно, правда? Але давайте перевіримо, як це все працює на практиці. Візьмемо дуже життєву, поширену ситуацію і пройдемося по всіх кроках. Отже, наша вихідна точка. Впевнений, багатьом знайоме це відчуття. Втома, яка не минає навіть після сну, і загальне роздратування, ніби без причини. А тепер пропускаємо цей стан через наш восьмикроковий фільтр. І перші два кроки найважливіші. Потрібно чітко розділити, де тут сухі факти, а де наші домисли, наші емоційні коментарі. Чому це так важливо? Бо це одразу знижує градус паніки і заспокоює мозок.
І от подивіться, яка прірва між цими двома колонками. Факт. Втома триває три тижні. Інтерпретація. Зі мною щось не так. Факт. Роздратування. Інтерпретація. Я не справляюся. Вже саме це розділення, воно дає відчуття, що ситуацію можна керувати. Наступний крок – зазирнути у власний досвід. Згадати, чи було щось подібне раніше. Це, по суті, такий трюк для нашого мозку. Ми йому нагадуємо: гей, ми вже проходили через це, і ми впоралися. Це дуже потужно знижує тривогу. І що ми бачимо? Що рішення вже були знайдені в минулому. Проста прогулянка, делегування, розмова – це ж не щось надзвичайне. Це ті самі інструменти, які лежать у нашій скриньці. Просто в стані стресу ми забуваємо, де вона. А тепер починається найцікавіше. Ми ніби обертаємо проблему в руках, розглядаючи її з різних боків. Це допомагає змінити до неї ставлення, знайти новий сенс і, так би мовити, зменшити її вагу в нашій голові. Погляньте, як це працює. Соціальна норма. Виявляється, інші дозволяють собі відпочивати без почуття провини. Метафора «батарея на один відсоток» одразу робить проблему зрозумілішою. І найголовніше – урок. Це не ознака провалу, а просто сигнал, що час щось змінити. І ось так загроза перетворюється на задачу. І ось ми підходимо до фіналу, до восьмого кроку. Вся ця аналітична робота була проведена заради одного – сформулювати одну маленьку, але абсолютно конкретну дію. І ось вона, магія перетворення. Було туманне і гнітюче «треба менше втомлюватися». Стало кришталево ясне «завтра о десятій заблокую п'ятнадцять хвилин на прогулянку». Відчуваєте різницю? Ось це і є закриття того самого відкритого циклу, який висмоктував енергію. І в результаті всього цього процесу відбувається щось дуже важливе – змінюється сам спосіб мислення. Ключова ідея, яку варто взяти з собою, звучить приблизно так. Моє завдання не вирішити все й одразу. Моє завдання просто зрозуміти, що це за проблема, і знайти до неї один, найближчий, наступний крок. Це повністю змінює правила гри. І це не просто якась самомотивація, це чиста біологія. Коли ми даємо мозку чітку, зрозумілу інструкцію, ми, по суті, дозволяємо йому розслабитися, звільняємо його від виснажливої роботи постійно думати про якусь невизначену проблему.
І наостанок така думка. Щоб почати використовувати цей підхід, не треба чекати великої кризи. Все починається з малого. З однієї незавершеної справи, одного маленького кроку до ясності. Цікаво, яку одну таку справу можна було б визначити для себе вже сьогодні.